Привіт! А ось і сьогодні двадцять четверте березня. У тисяча вісімсот другому році англієць Річард Тревітік отримав патент на перший паровоз. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році народився Еріх Вайс, більш відомий як Гаррі Гудіні. Чолов'яга, що працював фокусником так само, як і Девіди Блейн та Копперфільд, але на відміну від них жив у дев'ятнадцятому столітті, тому всі його штуки та трюки були свіжими та оригінальними. У тисяча вісімсот вісімдесят другому Роберт Кох зловив падлюку, яка викликає туберкульоз, хворобу, що скосила добрячу купу українських і неукраїнських письменників. Простих людей вона теж косила, але зі школи запам'яталося, що Пушкіна підстрелили, а решта – туберкульоз, сухоти, сухоти, туберкульоз і тільки інколи щось венеричне проскочить. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. У Сполучених Штатах продали перший автомобіль. Вінтон, який усім своїм виглядом нагадував бричку, загнали за штуку баксів. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році народився Джозеф Барбера, аніматор, який створив Тома й Джері. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому американці на врученні Оскара вперше визнали, що не лише вони можуть робити круте кіно. Статуетку за кращий фільм дали англійській екранізації Гамлета з Лоуренсом Олів'є у головній ролі. А у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році відбулася прем'єра фільму Френсіса Форда Копполи «Хрещений батько».
My father made him an offer he couldn't refuse.
Отец сделал ему предложение, от которого тот не смог отказаться.
Какое же?
Luca Brasi held a gun to his head, and my father assured him that either his brains or his signature would be on the contract.
Лука Брази держал пистолет у его виска, и отец предложил выбор. Либо на контракте мозги, либо подпись.
That's a true story.
Такая вот история.
Таке ось і сьогодні.